Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам відправитись в подорож в країну правил дорожнього руху. Сьогодні ми з вами пригадаємо, без чого неможлива безпека на дорогах. Послухайте уважно загадку і скажіть, про що йде мова. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Правильно, діти, це світлофор. Сьогодні я вам пропоную зробити світлофор і пішохідний перехід зебру з кольорового паперу. Для роботи нам сьогодні знадобиться картон чорного кольору, прямокутник, я взяла синій колір, прямокутник білого кольору, невеликі квадратики червоного, жовтого, зеленого кольору. Також для роботи нам потрібна буде клійонка, паперова серветка, пензлик, ножиці і клей. Роботу, дітки, ми почнемо з зебри. Беремо білий наш прямокутничок, в ліву руку тримаємо пальчиками, ножиці беремо в праву руку. Великий і середній палець ми продіваємо в кільця. Вказівним пальчиком ми підтримуємо ножиці знизу. Ножиці потрібно тримати рівно, щоб під час нашого нарізання смужок вони не заминали папір. Нарізаємо білі смужечки. Намагаємося смужечки робити однаковими за шириною. Ось так. Це буде в нас зебра. Намастюємо клеєм наші смужечки. Кладемо смужечку на клійонку і зліва, ось так направо, ми змастюємо смужку за всією довжиною. І ось так прикладаємо до нашого картону і промокуємо серветочкою. Так ми наклеюємо всі смужки.
Відступаємо місце від однієї смужки до іншої, щоб відстань між смужечками була однаковою. Ось, доклеїмо останню смужечку. Зебру, дітки, ми зробили. Це в нас вийшов пішохідний перехід. Давайте з вами ще зробимо світлофор. Беремо смужечку паперу нашого синього і відрізаємо тоненьку смужечку. Ось так. Це буде ніжка, на якій буде триматися наш світлофор. Ось, зайве ми відрізаємо, згинаємо, або можна пальчиками покласти ножиці і ось так обірвати зайвий папір. Ось, зробили світлофор. Тепер його теж потрібно приклеїти. Беремо пензлик, набираємо клей і ось так від середини розмастюємо до країв. Форму треба змастити клеєм повністю, щоб папір не відірвався і не відставав від нашого картону. Ось, відступаємо зверху трошки місця і прикладаємо ось так серветочкою, притискаємо і зайвий клей забираємо. І ось ми гарно приклеїли наш світлофор. Тепер нам потрібно приклеїти ніжку. Ми все робимо на клейонці, щоб не замастити клеєм поверхню столу. Ось так приклеюємо ніжку посередині, ось, і так само притискаємо серветочкою. Ось відступаємо зверху трошки місця і прикладаємо ось так серветочкою, притискаємо і зайвий клей забираємо. І ось ми гарно приклеїли наш світлофор. Тепер нам потрібно приклеїти ніжку.
Ми все робимо на клейонці, щоб не замастити клеєм поверхню столу. Ось так приклеюємо ніжку посередині. Ось. І так само притискаємо. Тепер нам потрібно, дітки, вирізати вічка світлофора. Ми беремо наші квадратики, ось так складаємо їх один на одний, щоб края і куточки співпали. Беремо ножниці і будемо їх ось так заокруглювати. Ось пальчиками тримаємо, а папір повертаємо. І тоді у нас ці вічка світлофора вийдуть однаковими за величиною. Ось, зробили ми їх, бачите? Тепер нам їх залишилось тільки приклеїти. Ось, клеїмо зелений. Ось, дітки, в нас вийшов світлофор і зебра. Ось ми з вами зробили регульований пішохідний перехід. Я сподіваюсь, дітки, що ви всі справитесь з завданням і ми побачимо ваші регульовані пішохідні перехіди, на яких знаходяться світлофори. Бажаю вам успіхів в роботі!